Щороку в Україні твердих побутових відходів більше на 50 мільйонів кубометрів, а промислових – на 175 мільйонів. Їх було би в рази менше, якби люди навчилися сортувати сміття, стверджують фахівці. Тому у школах міста проводять інформативні уроки «Розділяймо відходи разом». Аби учням було цікаво, проводять уроки в ігровій формі з конкурсами та практичними завданнями. Вони дізналися час розпаду відходів у природі – 10 років для паперу, 90 для консервної банки, 200 поліетиленового пакету і 500 років знадобиться для пластикової пляшки. А ще довідались, наскільки корисно переробляти сміття. Одна тонна такого паперу допомагає зберегти 17 дерев, 2000 кВт електроенергії і 30 тисяч літрів води.
На пляшках є такий знак зелений, і тому можна ці пляшки викидати у спеціальний бак, і потім відвозять їх на завод, і можна їх переробляти. З 5 пляшок можна зробити футболку, з 35 можна зробити утеплювач у спальні, а з 6 банок можна зробити килим.
Ми читаємо лекції учням з 2 по 6 клас в загальноосвітніх навчальних закладах і також запроваджуємо європейську систему роздільного сміття. Якщо ми навчимо учнів, то вони прийдуть додому і навчать своїх батьків, також навчать своїх друзів і будуть розділяти сміття, і дорослі також.